Четвер, 11 травня, і на каналі «Житомир» ми традиційно підбиваємо інформаційні підсумки дня. Для вас працює Дмитро Поліщук. Мої вітання. Далі у випуску говоритимемо про таке. Україна – це Європа. Реєстрація національного рекорду України – найбільший прапор ЄС. Літня торгівля на залізничному вокзалі, мешканці проти будівництва малих архітектурних споруд. Нові ринки для аграріїв. Українською сільгосппродукцією зацікавились єгипетські бізнесмени. Сьогодні Рада міністрів Європи ухвалила рішення про безвізовий режим для українців. Через місяць наші співвітчизники зможуть мандрувати країнами Заходу за наявності біометричного паспорту. Символічно, що ця подія відбувається напередодні Дня Європи. Сьогодні у Житомирі встановили символічний прапор Україна ЄС та прапор Європейського Союзу.
Ми піднімаємо прапор на центральній площі міста Житомира. Мало того, ви всі знаєте, що сьогодні ми плануємо встановити національний рекорд. Це буде найбільший прапор Європейського Союзу на фасаді будинку.
Люди проти бару. У Житомирі мешканці багатоповерхівки обурені появою перед своїми вікнами чергової архітектурної споруди. Із надто гучним сусідством люди миритись не збираються. Тому на місце виїхала наша знімальна група, аби самостійно розібратись у ситуацію. Деталі у сюжеті.
Кафе-бар на першому поверсі житлового будинку відкрився років з 10 тому. Окремі жителі скаржилися на голосливі та п'яні компанії, за їх висловлювання, які не давали спокою ні вдень, ні вночі.
Вікно не можу відкрити балкон, тому що боюся на балкон залізти, тому що він шатається, цей балкон. Вони ж вибивали вікна, двері вибивали, все вибивали. І балкон шатається, я боюся на нього вийти.
Сусідка вже ходила, узнавала, разрешения в ее нету, не було, потому що этого, так она этого, давай, говорить, підійдемо, будемо говорити, не ж нарушають.
Сьогодні власники закладу спілкувалися з нами, але знімати заборонили, посилаючись на те, що це приватна власність. Втім, не заперечили, що планують робити добудову. Документів на будівництво нової архітектурної споруди вони не пред'явили.
За роз'ясненням ми звернулися до комунального підприємства «Інспекція благоустрою міста Житомира», що належить міській раді.
Інспекція по благоустрою сьогодні виїжджала на місце. Їм склали припис, щоб вони предоставили документи, чи є у них, чи нема якісь відповідні документи на строительство. Вони нам повинні завтра принести відповідні документи. Якщо вони документи будуть в порядку чи не в порядку. Якщо там не в порядку, а ми думаємо, що вони не в порядку, ми даємо звернення на архітектуру, містобудування на включення цього об'єкту в демонтаж.
Ми тримаємо під контролем розв'язання цієї проблеми і про те, як місто реагуватиме у подальшому на цю подію, будемо повідомляти. Михайло Синігуб, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
У Житомирську область надійшла базова дотація з держбюджету. Як повідомляють у Департаменті фінансів облдержадміністрації, в місцеві бюджети спрямовано 2 мільйони 377 тисяч гривень на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях за принципом «гроші ходять за дитиною». Також надійшла дотація на надання пільг житлових субсидій населенню на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Крім того, базова дотація у сумі 6 мільйонів 545 тисяч гривень. Житомирщина співпрацюватиме з Єгиптом у сільгоспсфері. У рамках зустрічі наших фермерів з представниками єгипетських бізнесових кіл було досягнуто кілька принципових домовленостей. Коли ж українська продукція з'явиться на ринках Африки та Близького Сходу, з'ясовувала наша знімальна група.
I will send to Egypt. Egypt will start to transport.
На сьогодні Україна експортує сільськогосподарську продукцію у 50 країн світу.
And then it's
They did not export it directly to Egypt.
Це, зокрема, ріпак, пшениця, соя, мед. Якість української продукції не поступається світовим зразкам, а ще приваблює закордонних бізнесменів доступна ціна на цю продукцію.
Та Близькому Сході.
Products from agriculture, it's already work.
В основному зацікавлені в цукрі, сої та всіх продуктах сільського господарства.
Які потужності ви можете прийняти, скажімо, від наших виробників? То саме цукру, сої, пшениці.
What capacities are acceptable for you from our producers?
Sugar can be 1 million, 200, 500,000 ton per year.
Стосовно цукру, це мільйон, 1,5 мільйона тонн в рік.
Also soya, also yellow corn.
А також соя та інші продукти агропромислового виробництва.
На зустрічі із бізнесменами з Єгипту кожний представник круп'яної, борошномельної,
Компанія,
Які у вас можливості?
комбікормової промисловості, м'ясопереробних підприємств і великих аграрних компаній області представив асортимент своєї продукції, об'єми виробництва та сертифікацію.
the representative of
Представників компанії Мейкан Груп із Єгипту зацікавили пропозиції по сої, пшениці, цукру, замороженої курятини, кукурудзи та комбікормах.
вже хочете зараз за рік.
І вони мають намір не лише закуповувати цю сировину, а й стати партнерами з експорту цієї продукції у Центральну
They also export corn, meat, and
Візитівками можу.
Африку і на Близький Схід. А поки що область експортує у Єгипет молочні та тваринно-рослинні продукти.
they also have contracts with the European Union, and they can do it.
Бізнесові кола Республіки Єгипет висловили велике бажання співпрацювати з Україною як із одним найбільшим товаровиробників світу сільськогосподарської продукції. Виявили бажання, ми їх радушно приймаємо у зв'язку із тим, що Житомирщина має великий потенціал виробництва та переробки сільськогосподарської продукції і в першу чергу представники бізнесового кола зацікавлені за придбанням в Житомирщині це пшениці, це сої, кукурузи, круп і м'яса глибокої заморозки як великої рогатої худоби, так і курей. У зв'язку із цим ми запросили сьогодні директорів елеваторів, переробних підприємств, м'ясопереробних підприємств для того, щоб в першу чергу визначитися з об'ємами, які запропонує та чи інша сторона, відповідно ціною, тому що це сьогодні бізнес, і закласти фундамент для співпраці.
But they exported production, yeah.
Володимир Шолдрук, Максим Возний.
They exported to Armenia.
Новини Житомирщини.
А ми продовжуємо випуск новин із такими подіями. Тиждень безпеки дорожнього руху. Понад півсотні поліцейських здавали кров. Літні канікули на Житомирщині. Перевірили оздоровчі заклади. Благодійна вистава. Артисти Херсонського академічного театру ляльок планують провести благодійну виставу для дітей воїнів АТО, дітей з обмеженими можливостями та сиріт. Сьогодні патрульні поліціянти здали кров для постраждалих внаслідок аварій на дорогах. Акцію «Здай кров, врятуй життя» провели в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Як здавали кров патрульні, бачила Наталія Дехтієвська.
Щороку працівники поліції здають кров. Так вони хочуть допомогти постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод.
Ми вирішили зробити таку акцію, допомогти.
В акції «Здай кров, врятуй життя» взяли участь понад 20 правоохоронців.
У нас проходить тиждень безпеки дорожнього руху, а так як у нас дуже багато людей і травматизму від дорожньо-транспортних пригод, ми вирішили зробити таку акцію, допомогти Таким людям, здати, як то кажуть, частку себе, щоб врятувати життя іншим людям.
Перш ніж здати кров, у патрульних перевіряють загальний стан здоров'я. Їм вимірюють тиск, пульс та беруть кров із пальця. Перш ніж стати донором, варто дотримуватися дієти.
Все просто: не вживати жирної їжі, побільше пити рідини. За 2 дні мінімум не можна вживати алкогольних напоїв, ну і впродовж 10 днів або 2 тижнів, в залежності від того, які ліки, не можна пити лікарських засобів.
Працівники поліції, які пройшли медогляд, йдуть у відділ заготівлі крові. Патрульний Іван Бурківський вдруге здає кров. Під час процедури каже, почувається в нормі і в голові не паморочиться.
Не кружиться, ні. Ні. Так. Чому? Так це ж для здоров'я полезно. Ну, очищається, ну, наскільки я знаю, так очищається організм.
Якщо менше 50 кг людина важить, вона здає 350 мл, це вже назначає дозу лікар-терапевт у нас. Якщо більше, то звичайна доза 450 мл.
Після процедури донори лежать на кушетці до 10 хвилин, а далі тут же в центрі можуть почаювати.
Прекрасно себя чувствую. Разницы не чувствую никакой.
Головний лікар центру Анатолій Чугрієв повідомив, необхідно повсякчас відновлювати запаси крові.
Запас компонентів крові в Житомирі, в Новограді, в Коростені є достатнім для надання невідкладної медичної допомоги під час дорожньо-транспортних пригод або шлунково-кишкової кровотечі, або певних кровотеч у пологах. Тому, але справа в тому, що еритроцити зберігаються лише 30-40 днів. Тому відповідним чином потрібно відновлювати запаси еритроцитів.
Анатолій Чугрієв показав, куди доставляють кров. Ось у цьому відділі зберігають готові компоненти крові, з-поміж яких еритроцити, які готові для переливання крові. А ось трошки далі у морозильній камері зберігається плазма при температурі до мінус 30 градусів. Далі кров в залежності від замовлення передають лікарням. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
З метою організації літнього відпочинку громадян, особливо дітей, дотримання в оздоровчих закладах вимог пожежної безпеки є обов'язковим. Напередодні відкриття оздоровчого сезону працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини проводять рейдові перевірки закладів оздоровлення та відпочинку дітей. Про це далі наш наступний сюжет.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій відвідали дитячий оздоровчий заклад «Лісовий берег», що знаходиться в Житомирському обласному медичному центрі вертебрології та реабілітації. Особливу увагу звертають на стан електрогосподарства, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, установок пожежної автоматики, шляхів евакуації та забезпеченості засобами пожежогасіння. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій відмітили, що на території об'єкту часто зустрічаються куточки пожежної безпеки з інформацією та такі допоміжні знаки, як вихід, вогнегасник.
Закуплені нові рукави, Вогнегасники перезаряджені. Ну, а так все, будемо працювати.
Працівникам закладу вогнеборці нагадали про заходи пожежної безпеки, як запобігти надзвичайним ситуаціям та подіям. Не забули й про водойми, що поблизу табору.
Недоліки не є суттєві, вони усуваються до заїзду дітей та відпочиваючих. Нагадую, що, значить, перший заїзд дітей відбудеться 10 червня. До цієї дати мають бути усунені всі недоліки та приведені будівлі та оздоровчий табір у належний стан.
Після перевірки працівники Державної служби надзвичайних ситуацій вручили акт із виявленими порушеннями керівництву оздоровчого закладу з умовою виправити недоліки до заїзду першої зміни відпочиваючих. Такі перевірки будуть проводитись у всіх оздоровчих закладах Житомирщини. Олена Кучмій, Андрій Денисюк. Новини Житомирщини.
Україно-китайська дружба на рівні Житомира може поглибитися, принаймні у сфері журналістики. Китайцям повніше розповідатимуть про культурно-гуманітарний та економічний потенціал Поліського регіону, а житомирські медійники зможуть більше дізнатися про сучасні видавничі та телекомунікаційні технології. В обласному центрі із дружньо-діловим візитом побував власний кореспондент китайської газети «Женьмінь Жибао» у Києві пан Тань Удзюнь. Далі подробиці у сюжеті Ірини Остапчук.
Представник найвпливовішої китайської газети «Женьмінь Жибао» у Києві пан Тань Удзюнь до Житомира прибув на запрошення свого давнього друга, заслуженого журналіста України Дмитра Панчука. І завітав на обласне телебачення. Китайський репортер зізнався, що розповідати про Україну та її перспективи читачам своєї країни йому подобається, бо є про що.
У многих людей большой интерес к Украине, потому что Украина – это вторая страна по площади в Европе. Украина богата своими ресурсами, туристическими ресурсами, природными ресурсами, еще гуманитарными ресурсами. За 4 месяца я много писал о институте сварки Патона. Еще я недавно написал очень большую статью о заводе с китайским капиталом в городе Фастове.
Журналіст із Китаю наголосив, що потоваришувати міг би із багатьма житомирськими медійниками, і така дружба була б взаємокорисною. Каже, що після серії репортажів із Києва має намір написати про унікальний музей космонавтики у Житомирі.
Ваш музей, да, Космонавтике, ну, стоит что-то писать, да. Еще другие, если я нашел что-то важное, интересное, обязательно я не пропущу этот случай.
Іноземний гість відвідав авторську виставку полотен Дмитра Панчука «Барви Полісся», що діє у фоє телецентру. Результатами дружньо-ділової зустрічі залишилися задоволені обидві сторони.
Китай сьогодні надзвичайно цікава країна для журналістів і в цілому розвитку журналістики, взагалі преси і засобів масової інформації, тому що вони взяли новіші технології, абсолютно по іншому шляху йдуть розвитку. І я вважаю, що там є багато чого нам повчитися.
Можливо, сьогодні, коли Україні не просто, коли ми розраховуємо на підтримку і Європи, і Сходу вже в особі Китаю. Тому Тань пише про Україну, про позитив, пропагує і розвиває китайсько-українські, українсько-китайські зв'язки ділові. От, і нам приємно, що сьогодні він дуже розпитував, як ми працюємо. Він знає Україну, він же не вперше тут, знає нашу журналістську еліту в області. Я думаю, що ці контакти потрібні і нам, і китайцям.
Китайська газета «Женьмінь Жибао» щодня виходить тиражем 6 мільйонів екземплярів. До її складу входить потужна телерадіокомпанія, яка виходить цілодобово. Представництва медіахолдингу діють в усіх країнах світу. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
І впродовж теми. Завтра, 12 травня, працюватиме гаряча лінія з актуальних питань діяльності Департаменту економічного розвитку, торгівлі та міжнародного співробітництва Житомирської ОДА. Свої запитання ви можете поставити і отримати на них фахову допомогу за телефонами 47 38 83 та 47 46 05. Код Житомира 0412. Лінія працюватиме з 9 до 13 години. До Житомира з гастролями прибули артисти Херсонського академічного театру «Ляльок». Вони планують провести благодійну виставу для дітей воїнів АТО, дітей з обмеженими можливостями та сиріт. Артисти лялькового театру не перестають вчити доброму маленьких глядачів. Саме ідея дружби і співпраці, завдяки яким можна здолати всі життєві негаразди, є головною темою показу. Організатори запросили близько 200 дітей на благодійну виставу 13 травня о 15 годині. Всі інші бажаючі можуть переглянути казку о 11 та 13 годинах.
Вистава це дуже така музична, цікава, кольорова.
Жирафа та носоріг, як кажуть, тема цієї вистави і чому ми вибрали цю виставу для того, щоб поспілкуватися із маленьким глядачем на Житомирщині.
Ну, крім того, що це ми робимо з благодійною метою, у нас, звичайно, ще й творча зустріч. А що таке творча зустріч? Звичайно, це підйом професійності саме творчого складу і, звичайно, бажання знову-таки творчих людей, акторів, режисерів творити щось нове, щось цікаве, ну, розвиватись, розвиток.
Сьогодні відбудеться другий півфінал Євробачення 2017. Шоу розпочнеться о 22:00 і транслюватиметься у прямому ефірі головного суспільного мовника UA1. Під час другого шоу Євробачення 2017 на сцені МВЦ виступатимуть представники 18 країн – Австрії, Білорусі, Болгарії, Хорватії, Данії, Естонії, Македонії, Угорщини, Ірландії, Ізраїлю, Литви, Мальти, Нідерландів, Норвегії, Румунії, Сан-Марино, Сербії та Швейцарії. У рамках прешоу другого півфіналу на головній арені цьогорічного конкурсу виступлять артисти українського музичного колективу G-Art, які виконують власні аранжування відомих хітів у неповторному та свіжому звучанні. Слухачів чекає поєднання музичних інструментів – цимбал, гітари, акордеону, синтезатора, труби та ударних інструментів. Гостями другого шоу Євробачення 2017 стануть і учасники відомого українського танцювального колективу «Апач Крю». А житомирянка, яка пройшла до фіналу «Голос України 7», Анна Кукса, увійшла до списку учасників фаворитів знаменитої співачки Джамали і отримала пропозицію заспівати на сцені головного пісенного конкурсу Європи разом із своїм тренером та іншими учасниками. За словами Анни Кукси, вони виконують пісню із нового альбому Джамали «I Believe in You». Побачити виступ можна буде вже у суботу у фіналі пісенного конкурсу. Трансляцію фіналу Євробачення житомиряни зможуть дивитись наживо у літньому театрі «Ракушка». Такими подіями нам запам'ятається інформаційний четвер. А щоб знати більше, заходьте на наш сайт та YouTube канал. Весь контент там можна знайти швидко, а головне – зручно. Телеканал «Житомир». Завжди тримаємо вас в курсі подій. А далі у випуску інформація від синоптиків. Побачимось. У найближчі 3 доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненнями, не виключені опади. Вітер змінних напрямків від 1 до 6 метрів за секунду. Температура повітря 12 травня вночі коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля. Вдень 6-13 із позначкою плюс.
13 та 14 травня вночі плюс 9, плюс 11. Вдень стовпчики термометра піднімуться до 10-14 тепла. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря від 20 до 60%.